9 квітня у Вербну неділю настоятель та адміністратор парафії святого священномученика Йосафата Кунцевича Української греко-католицької церкви отець Володимир провів урочисте богослужіння та освячення верби.
Сьогодні ми святкуємо цей великий і гарний праздник, вхід у Єрусалим Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Тож сьогодні хочу вас усіх привітати з цим великим святом.
Наразі церква не має свого приміщення, тому богослужіння проводяться у храмі Римо-католицької громади.
І дякуючи отцю Адаму, який щиросердечно дав нам це приміщення в користування, ми з ним ділимося годинами. Він все рівно дає нам змогу разом співслужити. Він в свої години, я в свої.
Взагалі, Українська греко-католицька церква бере свій початок від хрещення Київської Русі Володимиром Великим.
Коли Володимир Великий в 988 році охрестив Київську Русь, він приніс з Візантії до нас православну віру Христову. Але тоді ще в той момент не було розколу між православними і католиками. В той момент була ще одна єдина свята Соборна Апостольська церква. В 1054 році стався офіційний розкол між Ватиканом і Візантією.
А пізніше розпочалися гоніння українських священників.
Катерина II і Петро І старалися нашу Київську митрополію приєднати до Московського патріархату, так званого ще тоді не діючого Московського патріархату. Вони стали гонити наших українських священників, митрополитів. І так сталося історично, що іменно сам, власно, Йосафат Кунцевич і багато єпископів і священників в той момент звернулися до Папи Римського і попросили політичного захисту. Тим самим вони утворили ту гілку і залишили ту гілку православ'я не чіпаною.
Було залишено візантійський обряд, а самовчення не піддано латинізації.
Наша Українська греко-католицька церква – це є уніатська, тому що унія склалася. Був договір між митрополією Київською і Іменно папським престолом. Наша Українська греко-католицька церква зберегла первісність свого іменно престольного звітом, звідки вони взяли хрещення. Тому що, я ще раз повторюся, що в 988 році ще не було згадувань навіть про Москву, про Росію чи про московський російський патріархат. Тоді була одна єдина свята Соборна апостольська церква.
На урочистій літургії було прочитано молитви за усіх, хто наразі виборює нашу перемогу.
Наша молитва прозвучала «Боже великий єдиний». І під час святої літургії ми сьогодні молилися за воїнів Збройних сил України, за наших захисників і захисниць, за всіх наших місцевих військовослужбовців, за наших прикордонників славних, які дуже дякую їм. На днях було вилучено і не дано провести за границю мощі святих. Дякую нашим нацгвардійцям, з якими я так само співпрацюю, нашим хлопцям з морської охорони Ізмаїла, з територіальною обороною Ізмаїла.
Відбудеться богослужіння та освячення пасок і на Великдень.
У храмі на нашу Пасху 16 квітня буде свята Божественна літургія о 6 годині ранку в цьому храмі чудовому. Будемо після того освячувати паски, великодні кошики. То запрошую всіх мешканців, всіх тих, які підтримують українську церкву, які підтримують український народ, які є дійсно патріотами нашої держави, до спільної молитви, до спільного прославляння Бога у святій Христовій Українській церкві.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.